Привіт-привіт, друзі! Мене звати Валентина, ви на каналі Творчий Рай. І з радістю вам хочу повідомити, що ми відновлюємо наші відеозаняття. У нас була перерва декілька місяців, і зараз я буду щотижня знімати відео з процесом виконання цікавих малюнків, які з легкістю зможе повторити кожен з вас. Отож, починаємо з моря. Сьогодні тема морські хвилі. Для цього, щоб намалювати море, хвилі і піну, нам потрібно буде зовсім трішки олівець, в моєму випадку це механічний олівець, простий олівець. Далі, кольорові олівці. Я підібрала відтінки, які мені потрібні будуть для мого моря. Ви можете підібрати відтіночки, які хочете використати ви, трішечки можуть вони різнитися. В мене це голубий, синій, зелений, світло-зелений, темно-зелений, жовтий. І ще буде у мене зараз коричневий колір, який я буду теж чергувати з жовтим. Ось, це мій коричневий колір. І біла фарба з тонким пензлем, гуашева фарба біла. Або замість гуашевої білої фарби, якщо у вас вдома є білий коректор, це полегшить вам завдання. Можна білий коректор або білу гелеву ручку. На ваш вибір, що маєте в наявності вдома. Отож, починаємо. Спочатку ми легким натиском простого олівця малюємо хвилі. Тобто ось такі лінії, вигнуті лінії вгору і вниз. Хвилі, які одна під одною, не повинні повторювати лінії одна одної. Тобто їхній напрямок має бути протилежний. Тому ми спочатку малюємо найвищу хвилю, ось такими вигнутими лініями, яка стрімко піднімається вгору. Наступна наша хвиля буде спускатись донизу в протилежному напрямку. Так. І третя хвиля теж буде в протилежному напрямку від другої. Ось так. Тобто буде теж підійматися вгору. Ось. Ви можете відстань більшу робити між хвилями. Так, хвилі ми собі позначили. Далі простий олівець ми відкладаємо і більше до нього вже не повертаємось. Тепер діло за кольоровими олівцями. Беремо найтемніший синій, який у вас є, і починаємо заштриховувати. Для того, щоб штрихи получилися насичені і відтінок був яскравий такий, не було видно проміжку між штрихами, ми робимо штрихи Не відриваючи олівець від паперу. От, можете собі потренуватись на чорновику. Якщо ви будете робити штрихи, відриваючи олівець від паперу, у вас получаться ось такі проміжки. Приближу, щоб ви бачили. Ось. Якщо ж ми покладемо олівець і не будемо відривати олівець від паперу, а просто робитимемо рухи вправо-вліво, ось, і при цьому натискаючи активно на олівчик, у нас вийдуть ось такі цікаві, <clears throat> практично як заливка фарбою, насичений колір синього. Ось. І робимо в цьому напрямку колір синього зліва аж до завершення нашої першої верхньої хвилі. Замість синього олівця на зміну йому приходить голубий. І ми голубим олівцем починаємо заштриховувати, таким самим чином, не відриваючи олівець від аркуша, починаємо заштриховувати хвилю, цю саму верхню, найвищу хвилю, починаємо заштриховувати праворуч. Зліва в нас темно-синя буде хвиля, а справа голуба. І доходячи до правого краю аркуша, ми цю хвильку можемо робити менш насичену, тобто не робити великий натиск олівця на папір. Тобто, от зліва ми можемо її робити насиченішою, навіть декілька разів голубеньким пройтись можемо по аркуші. А справа вона буде менш насиченішою, значить ми менше натискаємо олівцем на аркуш. От, є. Знову переходимо до темно-синього і тепер обмальовуємо насиченим синім, так добре натискаємо синім кольором, обмальовуємо всю цю хвильку. Ось. Першої хвилі до другої хвилі. Ось тут багато, оця друга, ось. Тут ще я показала третя, а ми заштриховуємо до другої. Можемо собі обвести другу хвилю теж таким насиченішим кольором синім. Але тепер вже будемо трішки по-іншому це робити. Так само штрихуємо, не відриваючи олівець від аркуша, але наполовину. Спочатку ми темно-синім штрихуємо до половинки хвилі, ось так от темно-синім. З усіх боків темно-синім. Від початку хвилі темно-синім до середини. А далі заштриховуємо уже голубим. Ось, далі в нас іде вже голубий колір. Навіть можемо, щоб був плавний перехід від темно-синього до голубого, трішки ось темно-синім олівцем ми тут заштрихували. Можете напрямок міняти, спочатку горизонтальний, потім по діагоналі, так, щоб насиченість кольору була. Бачите, в мене я перекріпила свій аркуш до столу. Стіл має в мене таку текстуру, і через це на аркуші з'являються такі текстурні полоси від стола. Тому, коли ви штрихуєте олівцем, майте на увазі, що поверхня має бути ідеально рівна.
Я не буду знімати аркуш з цього столу і подивлюся, який буде ефект, коли завершу малювати. А ви перед тим, як малювати, підготуйте поверхню і подумайте собі, чи ви би хотіли, щоб ваш олівець заштриховував ідеально рівні площини, чи ви би хотіли його з текстурою. От тут у мене та маленька текстурка, така невеличка, від столу. Натискаємо олівцем синім і заштриховуємо ось так, заштриховуємо, заштриховуємо. Тепер беремо голубий і, починаючи від краю синього, находячи трішки на синій тон, ось, находячи на синій, і з синього переходимо на білий фон аркуша, замальовуємо його голубим. Ось. І так робимо з усією цією площиною. Далі переходимо до третьої хвилі. Обводимо контур другої хвильки темно-зеленим кольором, тому що зараз будемо робити колір морської хвилі, такий бірюзовий. І цим темно-зеленим кольором далі починаємо працювати, тобто заштриховуємо ось половину площини, на якій буде третя хвилька. Не відриваючи олівець від аркуша, ми це робимо, я вам покажу от зліва одну половинку заштриховуємо. А тепер зверху на зеленому додаємо ще голубенького, і в нас створюється такий красивий колір морської хвилі. От по діагоналі тут дуже буде зручно штрихувати такими косими штрихами, косими лініями. Ось, і так по всій площині цієї хвильки робимо. Ось третя хвиля є. Я собі подумала і вирішила зробити ще четверту хвилю. Ось тут простим олівцем домальовую. Ось так. Вона буде от, не паралельна до цієї попередньої хвилі. Трішки вона так іде в протилежному напрямку. І ще можна цього зеленого відтінку домалювати, вилізти з зеленим відтінком на контур попередньої хвилі морської. Ось, так буде цікавіше. Можна таким ділом займатися. Та часто буває, що коли ти малюєш в процесі, до тебе приходить якась цікава ідея, яка тебе спонукає зробити щось інакше, ніж ти планував на початку. Треба прислухатись до цих ідей і створювати, пробувати робити щось по-новому, прислухатись до своїх творчих ідей, до своєї інтуїції. Ось, мені моя інтуїція підказує, що мені треба ось тут зелений трішки намалювати на попередній голубій хвильці. От. І тепер ще проводжу ось такий насичений темно-зелений колір сюди, на контур третьої хвилі. Обвожу контур. Так. І починаю малювати четверту хвильку. Починаю з зеленого, але вже з такого світлішого зеленого, хоча можна взяти і темно-зелений. Теж буде цікаво, щоб уже не міняти тони. От, заштриховуємо темно-зеленим початок хвилі, тільки початок. При цьому сильно не натискаючи олівець. Далі беремо голубий. Майте на увазі, що під час виконання цього малюнка олівці дуже змальовуються, тому завжди тримайте біля себе точилку, щоб заточувати олівці по мірі їх змальовування. Ось. І олівець як новий, продовжуємо. Голубим. Замальовуємо голубеньким. Навіть замальовуємо голубим не до кінця хвилі, а десь ще частиночку хвильки тут залишаємо білою. Зараз поясню чому. Тому що потім ми беремо жовтий колір і починаємо вже промальовувати початок піщаного берега. Ось тут хвилі прибиваються до берега і торкаються до красивого такого пісочка морського. Ось. Те ж саме робимо справа. Тут залишився маленький шматочок для піщаного берега. Ви, якщо хочете, можете зробити собі більше місця для пісочку. От у мене так зовсім трішки, але все рівно тут достатньо для того, щоб зобразити пісок. Низ, самий низ під останньою хвилею я замальовую жовтим, але крім жовтого тут буде ще і коричневий. Тому спочатку заштриховуємо все жовтим, олівець не відриваючи від паперу. Тепер беремо коричневий олівець, проводимо контур останньої хвилі коричневим і теж такими діагональними рухами заштриховуємо коричневим прямо під хвилею. Прямо під хвилею у нас буде коричневий. Зліва направо заштриховуємо, а далі цей коричневий плавно переходить в жовтий. Щоб знову зробити плавний перехід від коричневого до жовтого, горизонтальними лініями, ледь торкаючись аркуша, не натискаючи сильно олівець, робимо такі плавні штрихи, ледь-ледь помітні коричневі, які легко з коричневого переходять на жовтий і створюють такий плавний перехід від коричневого до жовтого. Можна тут ще насиченішим до жовтим дати. І так само можна від жовтого до коричневого теж ось такими штрихами пропрацювати знизу вгору. Внизу насичений жовтий, вверху жовтий переходить на легкий натиск олівця. От.
Роботу олівцем ми завершили, тепер переходимо до білої гуашевої фарби. Біла гуашева фарба нам обов'язково знадобиться і, по можливості, білий маркер. Зараз нам потрібна буде біла гуаш і пензлик. Ось такий, можна з тонким кінчиком, з гострим, ось таким круглим, а можна з обрізаним плоским кінцем. І найкраще, звичайно, тут брати щетинку пензлик. Якщо ж у вас немає щетинки, то берете той, який маєте в наявності. Змочуємо пензлик у воді, щоб він вологий. Занурюємо у білий колір. І починаючи зверху, саму верхню хвилю, ось такими рухами пробивними, так ніби ми постукаємо по хвилі, починаємо замальовувати контур хвиль морської. І те ж саме робимо з усіма наступними морськими хвильками, які припливають до берега. Ось такими легкими постукуваннями. Дивіться, які красиві хвилі у нас вже промальовуються. Ух, в мене аж від емоцій цих починає банка з гуашшю стрибати по столі. І остання хвиля. Верніше, передостання. Старайтесь, щоб пензлик не був дуже мокрий, бо якщо буде дуже вологий пензлик, просто фарба буде розтікатись такими кляксами і не буде ефекту цього красивого. Тобто, щоб фарба на пензлику була як сметаночка. Не дуже густа, але і не сильно така, як акварель, щоб не розтікалась. От. І змочуємо трішки у воду пензлик, далі у фарбу і до останньої хвилі переходимо. Ось так стукаємо, як дятел об кору дерева, пензликом об аркуш паперу і створюємо завершення хвилі. Тепер хочу вам показати, як можна пензличком з щетиною гарно зробити бризки хвилі, такі крапельки хвиль, які відбиваються від моря. От, дивіться, беремо на сухий щетинистий ворс, набираємо білої фарби і знову ж таки простукуємо. На темному гарно буде видно. Простукуємо і робимо такі печатки напівсухим пензлем. І виходять теж красиві ефекти хвиль. От. Можна трішки сюди дати, трішки під хвилю, чуть-чуть. Можна трішки тут під хвилю, так небагато. Так. Тут трішки під хвилю, трішки вгору. Ось, яка краса в нас проглядається.
Ось так. Ось, в принципі, можна в такому варіанті і залишати морські хвилі, а можна ще додати фактуру води, тобто бліки за допомогою білого кольору, які утворюються на водичці під час руху хвиль. Для цього нам потрібен тоненький пензлик і гуашева фарба біла, або, знову ж таки, цей коректор для простоти і для зручності. Давайте я вам одну хвилю покажу, як я це роблю пензлем, а на всіх інших буду малювати вже коректором. Отож, починаємо з верхньої хвилі, набираємо на пензлик білу фарбу і тонким дотиком пензля до аркуша починаємо проводити ось такі лінії тонкі, діагональні. Чим вона буде діагональніша, тим краще. Вони не мають йти паралельно, вони можуть бути трішечки десь там сходитись далеко-далеко. От. Завершується, якщо закінчується фарба на пензлі, ми добираємо нової і знову продовжуємо малювати. От. А тепер від цих діагональних ліній, от можна ще тут третю діагональну лінію, таку хвилясту, нерівну, таку хвилясту робимо. І від цих діагональних ліній тепер робимо, малюємо такі розгалуження. От в одну сторону сюди розгалуження. А тепер так, щоб від одної точки розгалуження не відходили, якщо ми вліво зробили звідси, з цієї точки, значить вправо робимо з другої точки, з нижньої. В точці перетину цих наших ліній, нерівних ліній, будемо створювати ось такі бульбашки, вигини. Хоп, тут, там, де лінія перетину, от робимо такі бульки води. Свого роду бліки, чи можна їх називати по-всякому. Такі, я думаю, ви не раз спостерігали на морі такі бліки, білі бліки від руху хвиль на водичці. Дуже красиве явище. Ми зараз з вами спробуємо це передати. От, білим кольором і пензликом за допомогою білої гуашки. Гуашечки. Гуашечки, гуашечки. Це, звичайно, на світлому голубому не дуже видно, воно більше красиво дивиться і контрастніше дивиться на темно-синьому. От зараз ми коректором спробуємо це зробити на темно-синьому фоні. І починаю тут, на другій хвильці, натискаючи, промальовувати. Коректор не обов'язково, щоб лінії були однакової товщини. Десь вона може бути тоньша, десь може бути товстіша. От, теж діагональними такими. Мені, якщо чесно, навіть коректором більше подобається. Ну, це ним легше малювати. І якщо, наприклад, вам важко малювати тонким пензликом, то коректор в самий раз тут дуже навіть підходить. От, розгалуження. Можна ще тут таке зробити, щоб вони не були симетричними. Ось ці всі площини мають бути несиметричними одна до одної, тому із різних точок розгалуження виходять. Ось так. Можна ще тут. І там, де стикаються ці всі площини, ми малюємо ось такі Заокруглення, такі бульбашки. Десь вони можуть бути меншими, десь вони можуть бути більшими, теж не можуть бути одного розміру. Ось. І бачите, з цими такими сіточками бліку від руху хвиль море вже по-іншому зовсім дивиться. Воно таке цікавіше набагато і смачніше. Ням-ням. От. І продовжуємо так само тут. На третій хвилі теж робимо діагональні лінії. Розгалуження в різні сторони. Вправо-вліво з різних точок. І на лінії з'єднання цих ліній, цих розгалужень, чи лінії роз'єднання, робимо ось такі півкруглі булічки. Ось. І дуже красиво і ефектно виходить. І тепер на останній. Ось такі чудові морські хвилі народились у мене. Створюйте і ви. Ще можна цим же ж коректором за допомогою ось такого постукування робити теж такі бризги, набризки, хвилі. От. Якщо вам хочеться такої експресії і великих динамічних рухів хвиль, то можна ще додати от за допомогою цих крапочок. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних цікавих відео. Всім па-па!